Прошу всі уваги. Оголошую захист дипломного проекту студентом Лавриком Станіславом Володимировичем на тему визначення параметрів процесу розробки ґрунту відвалом динамічної дії. Керівник проекту професор Піліп. Значить, ну, успішно він вчився широко по Харкові, всі в нього відмінно. Так що просто молодець. І тут що в нього кафедру пропускає і оцінює внутрішню 49 балів. Теж мінус Піліп. Будь ласка.
Шановний голова, шановні члени Державної екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується магістерська робота на тему визначення параметрів процесу розробки ґрунту відвалу динамічної дії. Інтенсифікація розробки ґрунту є актуальною задачею, вирішення якої полягає в переході від статичного руйнування ґрунту до динамічного. Метою роботи є визначення параметрів процесу розробки ґрунту з одночасною розробкою конструкції відвалів динамічної дії та системи їх керування. У роботі розглянуто процес розробки ґрунту та існуючі конструкції відвалів. На основі експериментальних і аналітичних досліджень Вєтрова, Власова та Левіна проаналізовано нерівномірність розподілу навантаження на всі ділянки ножа відвалу. Проаналізовано залежність інтенсивності опору різання, зростання інтенсивності опору різання від питомого опору різання, залежність питомого опору різання від кута різання і характер зростання сили опору рубання відвалом бульдозера. Також проаналізовано вібраційний процес. На основі аналізу було розроблено конструкції відвалів динамічної дії та джерел їх динамічних коливань. В роботі розроблено електрогідравлічну схему керування режимом роботи відвалу динамічної дії, робота якої полягає в наступному. Датчики передають сигнал до підсилювачів сигналу, кожен з підсилювачів має свій коефіцієнт підсилення. Далі сигнал з підсилювачів надходить до дільників, які в певній конфігурації передають сигнал до суматорів. Кожен суматор передає сигнал на свій На систему електрорегульованого дроселя, який в свою чергу через подачу рідини контролює частоту коливань віброзбудника відвалу динамічної дії. Було розраховано гідравлічну систему бульдозера з відвалом динамічної дії, визначено загальний ПКД гідросистеми, розраховано тепловий режим, основні робочі розміри віброзбудника і винесені окремі його деталі винесені на деталювання. Ну, місний розрахунок відвалу віброзбудника та ножа відвалу. Та ножа відвалу показав, що конструкція доволі таки надійна. Було враховано ряд заходів по віброшумоізоляції робочого місця машиніста та ряд заходів з пожежної безпеки. Економічно-технічний розрахунок показав, що продуктивність розробки ґрунту спроектованим відвалом значно, значно більша, собівартість розробки одного метра кубічного ґрунту менша, річний економічний ефект 289 тисяч гривень і строк окупності 4,5 роки. Дякую за увагу.
Добре, переходимо до запитань.
Скажіть, будь ласка, це всі патенти, які у вас? Ми їх скільки?
А які
11 штук, да? Тут нам ще не показував. Чому вони посвящені?
Присвячені.
Присвячені чому?
Ну, вы читай каждое название. Только название, быстренько.
Ну, гідроамортизатор, віброзбудник, відвал динамічної дії, ударний блок, суцільний.
Я понял, понял. В частности, скажіть, будь ласка, які переваги от вашої машини, вашого способу різання по зрівнянню з традиційним? От ви сказали там, то було ну, які все-таки переваги такі, то ли по продуктивності, то ли по износостійкості, то ли по енергозбереженню, от з таких точок зору.
Тому що при класичному різанні ґрунту до ґрунту прикладається статичне навантаження, і Обмежується тільки потужністю базової машини. Тобто, чим сильніша машина, тим більший шар ґрунту вона може знімати. А так як це відвал динамічної дії, то динамічний елемент цього відвалу, він робить додаткові динамічні навантаження і виходить відтворювання силових за рахунок чого.
Да я понимаю. Ну, тогда у вас потужність двигуна менше буде.
Ну, можна як варіант зменшити потужність двигуна, ну, цього я не розраховував.
А наскільки? Ну, на 15-20%.
Ну, так.
У меня нема.
Будь ласка, хвилина.
Скажіть, будь ласка, чому ви переходите від статичного різання до динамічного?
Шановні
Чи робили ви порівняння розрахунків сил різання при статичному різанні і динамічному?
Ну, при статичному різанні розрахунки вже є, я якби зробив тільки при частково зробив при динамічному різанні, не при динамічному.
Так. Ну, що значить є? Що при статичному? Ні, правильно. Так, ви можете для конкретних умов, для ви конкретної ґрунту розрахувати статичне різання без віброзрушувача. І розрахувати. Ви цього не робили? Що ви робили? Ви цього не робили. Ще тоді питання, дивіться. Коливання валу йде, так? То коливання передаються на цю конструкцію вакуумної машини.
Через діалізу, через вал.
Через діалізу, через вакуум, через те. Зменшується тим самим надійність. Щось ви передбачали в
Ну, в роботі я цього не передбачав, але можна встановити ті самі
Які демпфери, віброгасники треба встановити?
гасники встановити.
вітрогасник такий пакет на газ.
Да.
Правильно. Патент є, так?
Є. На газ відкрили. Добре. Анатолій Вікторович, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, ось у вас у загальному вигляді є ще розписано. Я розумію, про це буде у наступному доповіді, так?
Ну, більше так.
А?
Так.
Ні, я знаю, це стаття, яку ми роздрукували.
Так, там.
Тоді я не буду питати, я спитаю наступного. А скажіть, ви сказали, що <clears throat> які встановили нові параметри різання ґрунту, я правильно розумію?
Слідчий комітет, що ви розумієте?
Ні, ми проаналізували і встановили взаємну кореляцію сил, які діють на ріжучу кромку відвалу. Вони ж по всій довжині однакові, ми цю залежність
Ну, я розумію. Я думав, що ви вже про вас не
Там є.
Дякую.
Все, так? Тоді давайте ліцензію послухаємо.
Ліцензія.
Ліцензія. Ліцензія на магістерську роботу Лавіка Святослава Володимировича на завідувач кафедрою машинного обладнання Назаренка, професор Назаренко.
Івана Володимировича. Ну, рецензія позитивна, зауваження.
Сторону маю на увазі.
Недоліком є відсутність повного розрахунку на місяць відвалу динамічної дії та її відходів. Ну, вже так, ладно. Загальний висновок. В цілому магістерська робота підготовлена на рівні гарної наукової роботи. Заслуговує оцінки відмінно. Його автор заслуговує присвоєння кваліфікації магістра за спеціальністю підйомно-тяжка дорожньо-будівельно-металургійні машини і обладнання. Ну, як керівник, який за Стасом не дозволяє так робити, хоч зараз він магістр, а його вже буде Станіслав Станіслав Володимирович.
Магістра. Магістра.
Працювали ми рік. Дуже, хочу сказати, работоспособный мальчик. Вот, ну, 11 патентов, вот, как-то так промолчал. Сколько статей? 4 статьи в нашем сборниках выяснилось.
Молодець.
Я вважаю, що він виконав на відмінно і робота мені подобається.
Добре.
І фотографії його подобаються.
Хорошо.
Дякую.
Дякую за рецензію. Будь ласка, заміняємо. Закінчено.
Що там на час?
Запис. Наступне.